Може, не стільки втомилися, стільки психологічно були надломлені, тому що у нас був шанс попасти в півфінал. Вчора показали хорошу гру, а сьогодні вже такі емоційно були спустошені вони. Хотілося попасти в четвірку кращих, ну, але маємо те, що маємо.
Я думаю, що ми в вчорашньому матчі дуже багато віддали. Ми намагалися забити чим побільше голів, бо якщо б виграла б і «Динамо» в «Шахтаря», то ми проходили в полуфінал. Ми майже все на полі віддали, але сьогодні ми билися, але чогось не хватило. Сил вже менше було набагато.
Ну, перемагати взагалі веселіше. Минулому році ми з ними також зустрілися в фінальній стадії. Ми вже грали за 7-8 місце, і там ми програли по пенальті. І отримали восьме місце було. Тут хлопці і ми хотіли доказати самі собі, чи це випадковість, що ми програємо по ділу Металісту, там, Чорноморцю. УФК теж, я рахую, хороша команда, потужна у всіх лініях. І сьогодні, як не дивно, що діти зібралися і показали, зробили результат, і в деяких епізодах показували непоганий футбол.
Ну так, і остання гра сезону, вже віддавали всі останні сили. Ну, багато що не вийшло, але виграли, слава Богу.
Ну, своєю грою особисто задоволений?
Ну, на цьому турнірі так собі.